На сьогоднішньому засіданні депутатів Степанівської селищної ради зареєструвались одинадцять обранців, половина від загальної їх кількості. Єдине питання, яке мало розглянути – дострокове припинення повноважень селищного голови Володимира Лукаша. Про те, що ініціюють це питання, говорить депутатка Любов Чепульська, голову повідомили двадцять другого лютого.
У вас півмішка муки випросив, одвіз на школу.
Голова не відреагував. Ми виявили, що в нас було профінансовано там і будівництво воріт, і підмітання вулиць у лютому місяці, яких по факту не здійснювалося, опилювання деревини там на території Степанівської ЗОЖ. І отак поступово-поступово виникали дуже багато питань, і потім у нас у цьому ж році вже виникло, в минулому двадцять першому році виникло питання, також було профінансовано чистку каналізаційно, водопровідно-каналізаційної мережі, не погоджено з депутатами витрачання цих коштів.
За словами Любові Чепульської, від початку вторгнення російських військ на Сумщину інформацію про розподіл коштів депутатам не надають. Неофіційно їм відомо, що члени виконкому проголосували за виділення одного мільйону чотириста тисяч гривень на підтримку добровольчих формувань громади.
Виділено десь мільйон чотириста. Тільки ж ви розумієте, сто тисяч на Збройні сили, триста тисяч на Т Р О, на автомобілі, які він потім хоче забрати собі, бо будуть всі ці справки. Далі виділено на пільговий проїзд. Порушені всі закони. Це е, пільговий проїзд прошлого року. Цього просто по закону не можна зробити.
У нас більше ста чоловік у Т Р О.
Також, говорить Роман Щебетенко, у програмі соцзахисту зняли сто тисяч гривень із суми, що передбачалась на лікування хворих на підтримку мобілізованих до лав Збройних сил.
Ну як це так? А ми премії виписуємо і по сімдесят дев'ять тисяч зарплати получаємо. Та хоч би мінімалка на карточку, щоб хоча б сім'ї на хліб була підтримка якась. А ми зато премії роздаємо усе. Яка може бути премія під час військового стану?
Це взагалі був шок для нас, коли, вибачте, ми за свої кошти е, е, заправляємо автомобілі, е, за свої кошти е, їздимо там, е, привозимо гуманітарну допомогу і так далі і тому подобне. Тобто, а тут працівники селищної ради, які, е, ну, вибачте, двадцять днів ніхто нікого не бачив. Вони прийшли, знаєте, як ото вискочили, премії бистренько собі повиписували і отримали гроші. Тобто, ну, це, це взагалі, я, я, я рахую, що це мародерство. Володимир Олександрович нам е, під запис повідомив, що він отримав заробітну плату в повному обсязі, е, в, там, здається, двадцять одну тисячу, тобто це е, зарплата плюс премія п'ятдесят відсотків. З тієї інформації, якою я володію, це отримав премію він і отримав премію заступник.
Сам селищний голова на сесію не прийшов. Зв'язатися з ним не вдалося, двері до робочого кабінету зачинені, а телефон вимкнений. Проте ми готові надати йому право на висвітлення своєї позиції.
У час зібрання депутатів двоє обранців, які працюють у селищній раді, були у приміщенні.
На сесію особисто не запрошували. За що знімати нашого голову, скажіть, будь ласка? Щас військовий час. Ми прикордонна зона. Голова наш був на місці, ніхто нікуди, ну, якщо це зв'язано з цим. Якісь у кого якісь домисли, хтось щось украв чи ще щось. Ну, я сьогодні, наприклад, вважаю, що я щас, он, можете зайти в мій кабінет, я щас формую е, е, медикаменти, яка нам гуманітарна допомога, роздаю на ФАПи, формую теробороні. Я вважаю, наприклад, на сьогодні це є на часі і це є важливіше питання, чим, вибачте, ну, я вважаю, що це все неправомочно.
І в мене виробничі процеси просто.
Ну ви ж знали про те, що яке рішення має розглядатися?
А я був присутній. Якщо б потрібно було моя присутність, я б прийшов би. Не знадобилось.
Ну ви ж бачили, яке питання має розглядатися про зняття селищного голови.
Яке? А ц- ну, це особиста думка той е- кількості депутатів. Моя думка така, що е, зараз не на часі. Війна закінчиться, тоді потрібно е, це все робити. У мене інформації такої немає. Якщо особисто за мене, я також працівник селищної ради, помимо того, що депутат, е, премії я не отримав.
На засідання прийшли представники місцевої територіальної оборони. Говорять, перші сорок днів війни не було жодної підтримки від голови.
У мене було звернення до Лукаша у, ну, в самому началі, е, коли сюди зайшли м, росіяни. Він нам пообіцяв і надати і матеріал, і блоки, і, <clears throat> да, і паливо надати на машину, щоб машина їздила.
За автотранспорт теж звертались.
Це для хлопців, які знаходились м, непосредственно тут, в Степановці. От, е, значить, на другий день, коли ми йому набирали, о, с- ну, щоб напомнити за його е, допомогу, то есть, що він нам від- відповів? Каже, машини у них немає. От, машину ви можете забрати в Косовщині в ФАПі. Ми цього зробити не могли, ви ж самі розумієте, з яких причин. От.
Забрати машину.
От, і, і по матеріалах теж він нам не допоміг.
У підсумку депутати через недостатню кількість голосів сесію не відкривали, домовившись зібратись за кілька днів. Аби ж прийняти рішення про припинення повноважень голови, за мають проголосувати дві третини депутатів від загального складу. А це в Степанівській селищній раді з двадцяти двох обранців чотирнадцять голосів.
Всі ті норми законодавства, які дозволяють зняти голову з саме от займаної посади, вони діють на даний момент. Тобто так само рішення сесії Ради, дві третини від загального складу депутатів в разі порушення законодавства чи невиконання своїх посадових обов'язків головою можуть зняти його з цієї посади. Але при цьому буде призначений виконувач обов'язків голови, як правило, це секретар ради займає цю посаду тимчасово, або призначається інша людина з числа депутатів ради. Але тут потрібно розуміти, що до закінчення дії режиму, саме от правового режиму воєнного стану, Вибори нові не будуть призначатися і не будуть відбуватися.
За словами прес-секретаря прокурора області Наталі Науменко, наразі за фактом дій у Степанівській селищній раді відкриті кримінальні провадження за статтями «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та службова недбалість». Максимальне покарання за такі дії – до п'яти років позбавлення волі. Наразі триває досудове розслідування.